За 2800 гривень і ваш газон може бути ось такий класнючий з ось таким тримером. Тобто ціна 2800 гривень. В комплекті у нас батарея під макітовську посадку, зарядка в комплекті, батарея йде на 3 ампер часа. Штанга у нас іде телескопічна, видвигається на будь-який зріст. Ручка так само у нас регулюється по довжині. Тобто вище, нижче виставляєте вже під свій зріст. В комплекті у нас іде катушка з лескою, в комплекті у нас іде диск з побідітовою напайкою. І головне те, що всі насадки, які сюди ставляться, такі самі, як на бензокосу. Регулювання кута нахилу самої головки. Ось так нажимаємо і опускаємо. Одною рукою чуть незручно. Оп, оп, оп. І виставляємо, як нам потрібно. Працює дуже легко, дуже просто в управлінні. Тобто ми просто кнопочку бокову ось так нажимаємо. Чик, і все, вона в тебе працює. Ну, красота. 3 роки дається гарантії, безщітковий двигун, відправка по всій Україні новою поштою.